Привіт, діти! Ой, чуєте, хто це плаче? Зайчику, що сталося? Чому ти плачеш?
Я загубився і тепер не можу знайти свою домівку.
Дітки, давайте допоможемо нашому зайчику знайти свій будиночок. А ви знаєте, де живе зайчик? Так, правильно, зайчик живе в лісі. Тому пропоную з вами піти до лісу та пошукати там будиночок зайчика. Ось ми з вами вже в зимовому лісі. Подивіться, як гарно. Ой, подивіться, білочка розсипала всі свої запаси на зиму. А що вона розгубила, скажіть, дітки? Так, грибочки та шишки. А скільки грибочків? Багато чи мало? Молодці, дітки, грибочків багато. А скільки шишок, багато чи мало? Правильно, шишок мало. Давайте ж допоможемо білиці зібрати всі запаси до кошика. Зайчику, подивись, можливо, ти впізнаєш свій будиночок десь на цій галявині.
Ні, тут точно немає мого будиночку. Ходімте далі шукати.
Ось ми вже на іншій галявині, а тут лисенята з вовчиком бавляться. Подивіться та скажіть, скільки вовченят на цій галявині? Мало чи багато? Так, вовченят мало, тому що вовчик тільки один, а лисенят скільки на галявині? Багато чи мало?
Правильно, лисенят багато. Зайчик, подивись, можливо, ти впізнаєш на цій галявині свій будинок?
Ні, і на цій галявині нема мого будинку.
Зайчику, не плач, ми тобі обов'язково допоможемо та знайдемо твій будиночок. Ходімте на іншу галявину. Подивіться, малята, яка гарна галявина. Скажіть, скільки дерев на цій галявині? Багато чи мало? Так, дерев тут багато. А скільки кущів? Багато чи мало? Вірно, малята, кущів мало. Зайчик, подивись уважно. Можливо, тут твоя хатинка.
Так, ось саме цей кущик, під яким я буду зимувати. Дякую вам, малята, за допомогу.
Дітки, а нам вже час повертатися назад. Малята, пропоную вам зараз пограти в гру «Один-багато». Якщо буде з'являтись багато предметів, ви плескаєте в долоньки. А якщо мало, то тупотіть ніжками. Будьте уважними. Молодці, дітки, у вас все добре виходило. Дякую за увагу. До нових зустрічей!